Фильм, фильм, фильм. Фильм, фильм, фильм.
А скажіть, будь ласка, яким повинен бути справжній директор школи?
Я думаю, що він повинен бути другом своїм вчителям насамперед, і тоді вони разом будуть друзями своїм дітям. І тоді тільки буде у співпраці якийсь успіх.
Як на мій погляд, це людина, яка включає в себе практично всі професії, всі посади, які є в школі. Це найперше. Тобто вона може замінити абсолютно всіх.
В першу чергу директор школи повинен любити своїх дітей, повинен бути компетентним, повинен бути сучасним.
Ну, по-перше, любити свою професію, любити дітей і бути професіоналом у своїй справі.
Директор школи повинен бути універсалом. Він і повинен бути комунікабельним, старанним учнем, і вчителем, і менеджером, і господарником. Немає сторін, на які сьогодні не повинен давати відповідь директор школи. І ситуація в тому, що сьогодні таке наше суспільство, коли все рішає керівник закладу.
Директор дуже посада відповідальна. Перш за все, учень для нас головне, ми їх поважаємо, цінуємо. Тому школа – це дійсно майбутнє нашої держави, наші учні. Тому я впевнений, що при всіх негараздах, кризисах школа була, є і буде оплотом держави.
А директор вот это директор школы. Владелец. Директор школи хазяїн. Командує всіми. Директор школи – це диктор. Він командує школою. Він дуже добре працює, він слідить за дітьми. Це главний у нашій школі, який дає усім учителям розпорядок дня. Директор школи – це той, який перевіряє, як учні учаться у школі.
Перевіряє зошити і каже, чи буде дитина далі вчитися, чи залишиться ще на рік.
Самий главний.
Він працює. Указывать, какие будут задания. Директор приходить додому пізно, коли вже ніч. Директор школи строгий, а в нас добрий і гарний. Директор школи ходить в платі. Я теж. Він всім наказує. Він красивий. Директором школи взагалі не важко бути.
Чтобы стати директором, надо много вчитися и тренироваться. Он учит детей, чтобы они не бегали, не баловались, не толкали друг друга. Ну, честное слово, <laughs> я знаю про стоматолога.
Скажіть, будь ласка, а що на столі у директора школи?
Тижневий план.
Робочий щоденник, план роботи.
Щоденник директора школи.
На столі купа паперів, які в кінці робочого дня кудись зникають.
На столі. На столі папери, що в нас там лежить, телефон стоїть, да, папери, всі накази роздивляємося, пишемо книги, література. А що ще може там стояти, то не знаю. Так що.
У директора на столі книжки. Ключі від всіх кабінетів, телефон. Комп'ютер. Телефон. Директору надо книжки, чтобы записывать нужные номера.
Будь ласка, а що директор школи робить у своєму кабінеті?
Ну, готується до педагогічних рад, готує накази, значить, спілкується з учнями, з батьками, з громадськістю, які приходять до школи. Тому роботи достатньо і, чесно говорячи, час летить дуже швидко, не замічаєш, коли він проходить, інколи буває, нема коли дихнути вільно, такої хвилини не буває.
Отдыхає, спить ночью и пьет чай на выходных.